Відправляємо ікру з міста Одеси. Тара від ста п'ятдесяти грам. Є вісім різних видів ікри. Всі ці види ікри, всі ціни сто п'ятдесят, двісті вісім, двісті, двісті вісімдесят, триста п'ятдесят, пів кіла, кіло. Роздріблені всі ці ціни, розписані по кожній виду ікри. Пишу кожному в особисті повідомлення. Це аквакультура. Рибка вирощується в басейнах. Це справжня ікра. Розумієте, аквакультура. Хто не знає, що це таке взагалі, ноль в цьому. Зайдіть у Google, почитайте, подивіться. двадцять перше століття. Надо знати. А дякую вам за запитання. Особисто вам я вже відповіла в е, приватні повідомлення. Спасибо, що дивитеся відео, запитуєте. Ще в мене часничок є, відправка Укрпоштою, Новою поштою. Дивіться, який по сто двадцять п'ять гривень за кілограм. А також є гортензія, гібіскуси. Поспішіть в особисті. А, ще ж знаєте, що є? Рокамболь. Рокамболь – це цибуля і часник. Отакі маленькі часничинки по три гривні. Ви їх садите, і на наступний рік у вас вже будуть, зараз знайду які. Отакі. Класно. Тому дякую.